Твердопаливний котел тривалого горіння від виробника Зубр. Позиція Зубр Міні. На даному відео йде котел на 12 кВт з додатковим бункером. Взагалі позиція продається ось так без бункера, йдуть оці дверцята. Але ви можете дозамовити отакі пів метра наростити бункер, у вас збільшиться топка дуже суттєво. Всередині котел виглядає ось таким чином. Ідуть чавунні колоснички, форсуночка дожигу, паспорт з даним котлом. Якісна фурнітурка, ручечки хороші на цьому котлі. Такі, бачите, брендіровані, слава Україні, патріотичні. Ось таким чином виглядає з усіх сторін. Можна укомплектувати механічним регулятором тяги, можна укомплектувати електронною автоматикою. Зольна частина. Іде зольний ящик. Якщо ставити електронну автоматику, то її можна ставити ось сюди. Ці знімаються плашечки і ставиться електронна турбінка туди ставиться. Тут ставиться механічний регулятор тяги. Електронний градусник іде в даному котлі. Модельний ряд від 10 до 25 кВт. Кого цікавить такий котел шахтного типу, дзвоніть нам, пишіть. Організуємо безкоштовну доставочку по всій Україні. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь. Па-па.